Вітаю! Як приймати рішення в стресовій ситуації? Ну, по-перше, не давайте стресу приймати рішення за вас. Пообіцяйте собі почекати, поки заспокоїтесь. Виділяйте в день 30 антистресових хвилин. Це здається складним, але це може бути спорт, прогулка, читання. Те, що дає змогу обміркувати щось, спокійно обміркувати. Порадьтесь з кимось спокійнішим. Це ще, знаєте, така змога побачити ситуацію зі сторони, з іншого боку. Це теж дуже важливо. Якщо немає такої людини поряд, зробіть такий спосіб, спробуйте самі підійнятись над ситуацією і подивитися на неї зверху. Також хочу дати вам пораду від Матьє Рікара. Це французький автор, він пише про буддізм. До речі, саме його вчені назвали найщасливішою людиною в світі. Так ось, що він каже? Він каже, думайте про щось гарне хоча б 15 хвилин в день. От саме про щось гарне. Зосередьтесь тільки на цьому в ці 15 хвилин. Це повинно бути тільки те, що викликає у вас тільки приємні думки. До побачення!